Друзі, долари цвітуть. Погляньте, яка краса! Зацвіло доларове дерево наше. По-науковому назва його Заміокулькас. Ну, якщо я правильно сказала, можете мене поправити. Дивіться, які квіточки. Ось, бачите, тут. Так. Їх уже декілька в нас отаких бутончиків. Так, зараз ще покажу. Так, трошечки тут пройду. Так, і з цієї сторони прям взагалі дивіться, який здоровезний. Так, ось. Клас. Я ще не бачила, я вперше бачу таке цвітіння. Справді, дуже так незвично. Так, ось тут у нас теж має розквісти. Ну і всередині. Так, я так пробираюсь на підвіконні. Ось він там такий красунчик. Я вже показувала його першим. Ось такий, ось такий.